У нас почалася трансляція пряма в ефірі, також у Фейсбуці, на сторінці Радіо Західний полюс. І якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх у нас під нашу пряму трансляцію, я буду озвучувати. Перше питання в мене таке. Інспекція міста. Ви продовжуєте її, де були цього тижня, ну, які результати цих інспекцій?
Угу. Ну, цього тижня ми були в тому районі, де не так часто буваємо.
А де це ви не так часто буваєте? Розкажіть нам.
Це вулиця Кривоноса, Ленкавського, бічні вулички, які там знаходяться, Сковороди, Бельведерська, Млинарська, набережна, туди дальня набережна, як ми називаємо, від 32-го будинку.
Угу.
Тому той весь мікрорайон цього разу обходили. Дивились, що можна в поточному режимі зробити, десь, можливо, підсипати відповідним щебенем, десь підщебенити, особливо біля сміттєвих баків. Ну і також хочемо цього року вулицю Кривоноса, бодай би ту найгіршу частину її зробити, бо справді вона одна з найгірших вулиць в нашому місті по благоустрою. Тому десь намітили ті роботи, які є, побачили якісь нюанси, що треба зробити. Знову ж таки, акцент на чистоті, на порядку. Є ще багато зон, де потрібно прибирання здійснювати додаткове. Є робота для інспекції з благоустрою, тому що, на жаль, в приватному секторі дуже біля багатьох будинків, чи люди виїхали, чи, скажімо, неналежно доглядають, але біля парканів дуже багато сміття. І тому треба звертати увагу, в тому числі власників цих територій, про те, що вони мають прибирати. Ще окреме питання – це ті території, які є приватні, але вони, знову ж таки, неналежно прибираються. Неналежно. Ми, до речі, проводили окрему нараду, щоб особливо звернути увагу зараз на такі помешкання, де не мешкають люди, дуже багато сміття і дуже багато там протиправних дій здійснюється час від часу. Автомобілі, які залишені у нас в місті з початку 22-го року, ну так, по моїх оцінках, близько 500 таких автомобілів по різних частинах міста.
Куди будете забирати? Десь на якийсь майданчик?
Ну, ми працюємо з поліцією, тобто, щоб це в межах було закону, але цю проблему треба вирішувати, тому що досить часто навіть ці автомобілі або стали місцем, скажімо, скупчення людей без проживання, або засмічені, або в такому стані, що
Ага. Або просто стоять і заважають руху, ні?
або заважають руху. Та.
Ага.
Тому максимально будемо зараз теж це відпрацьовувати разом з правоохоронними органами.
Ви почали говорити про такі невеличкі вулички, і я відразу згадала про бюджет участі, в якому можуть люди якраз допомогти собі і місту.
Ну, вчора завершилось прийом заявок.
Так, я про це хотіла запитатися. Як багато таких от є заявок з приводу того, щоб облаштувати місто?
Тиждень часу. Ну, я вдячний мешканцям громади, адже подано 110 проєктів на різні номінації. Це благоустрій малих вулиць 15 проєктів подано. Шкільних проєктів у нас найбільш, напевно, активні це саме освітяни і батьки, це 36 проєктів, дошкільні, тобто наші дитячі садочки 24 проєкти, позашкільні наші заклади 8 проєктів, благоустрій 12 проєктів, інші проєкти, серед яких в тому числі там закупівля дронів, інших речей 15 проєктів було подано. Тому цього року активні мешканці, 110 проєктів. Нагадаю, що з 1 квітня орієнтовно стартує голосування, і можна буде протягом 3 тижнів голосувати за проекти, і ті проекти, які наберуть найбільше голосів, ну, відповідно в кожній категорії, будуть профінансовані з міського бюджету. Ще раз хочу наголосити, 110 проєктів було подано. Ще опрацьовується, на жаль, є ті проекти, які ми не можемо фінансувати. Ті, що подають, ми не можемо фінансувати приватні фірми, та, коли звертаються там під, скажімо, проект, який стосується там приватної території чи приватного підприємства. І, ну, є певні обмеження щодо фінансування. Але більшість, я думаю, 97% проєктів будуть допущені до голосування.
Якщо проговоримо про облаштування міста, є питання. Дуже потрібно відновити пішохідний місток через Бистрицю в район Німецького озера. Чи можливо це і чи буде зроблено це навесні?
Ми зараз з одною з компаній, зокрема «Локомотиво-ремонтний завод», провів перемовини, і буквально цього місяця ми повинні зробити певні роботи і розпочати відновлення цього моста. Тому надіюсь, що ці роботи будуть зроблені, по крайній мірі, цей місяць ці роботи би мали початися.
Боже, яка гарна новина. Ви знаєте, я втішена, тому що <laughs> буду ходити.
<laughs> Будете ходити.
Ну, реально не вистачало. Як з'явилася взагалі ідея їздити на приватні підприємства, і це про бізнес в п'ятницю, тобто ви от щоп'ятниці їздите, відвідуєте бізнес.
Угу.
Для чого люди? Людям теж цікаво. Мене якось питали, для чого він їздить по приватним підприємствам? Я кажу, я звідки знаю, спитаю в п'ятницю, в четвер.
Тому що треба популяризувати сьогодні тих людей, які в цей час розвивають бізнес і роблять щось цікаве.
Питаю.
Ну і купляючи івано-франківських виробників, та ми підтримуємо Івано-Франківськ, тому що це є податки, це є робочі місця. Тому я закликаю, купуй Івано-Франківське, підтримуй Івано-Франківське, тому я популяризую ті підприємства, які є сьогодні зареєстровані і працюють у Івано-Франківську. Тому останнє підприємство, яке ми були, цікаве, це Техкомплект. Це підприємство, яке виготовляє ліфти. Тобто це підприємство, яке обслуговувало ліфти, а потім вирішило, що вони можуть бути виробниками і, в принципі, виробляють непогану продукцію. На заході нашої держави це єдиний виробник ліфтів в нашому регіоні. Невелике підприємство, але близько 50 робочих місць створено. Ну і сплачуються податки, тому мені дуже хотілося популяризувати продукцію громади. Ну і друге, нам цікаво теж заміна наших ліфтів. Ну, бодай би, може, не нові ліфти зараз в час війни, а хоча б, ну, модернізація чи заміна частин ліфтів, тому що ми не говоримо зараз про...
Особливо в старих багатоповерхівках, коли заходиш і вони з таким звуком відкриваються, закриваються, що думаєш, боже, якби я би...
Тому для нас дуже важливо, наприклад, в контексті з цим підприємством співпраця.
Угу.
Хоча, знову ж таки, ми популяризуємо, є багато приватних будівель, є багато будівельних компаній, які можуть брати ліфти, не купляти десь в інших місцях, а давати заробіток в Івано-Франківському підприємству, яке буде збільшувати свої обороти, збільшувати робочі місця. Тому ми стараємося популяризувати наші підприємства, стараємося шукати цікаві підприємства, які, ну, по-перше, акцент на виробництво, або, наприклад, це там, якщо це і не виробництво, а торгівля, наприклад, що це підприємство, чи там дружини нашого героя, який загинув, або родини учасників бойових дій.
Складова.
Складова. Буквально цей тиждень ми на ліфти були, а минулого разу ми були на невеликому бізнесі, тобто це там жалюзі займається внутрішньо переміщена особа, цікава в Донецькій області, дружина тут з двома дітками, вона свій бізнес показати, щось зробити, а чоловік за той час, ну, захищає нас всіх. Тому я ще раз хочу сказати, мої поїздки на підприємства, вони мають якусь або соціальну складову, або інновацію, або потребу. Тобто ми стараємося якраз шукати такі підприємства і їх прорекламувати. А ще раз хочу підкреслити, купуй Івано-Франківський, підтримай своїх. До речі, хочу проанонсувати, ми зараз Стартували з великого проєкту навчання для молоді з 18 по 30 років. Хто хоче займатися підприємницькою діяльністю, це спільний проєкт міста, бізнес-асоціації Івано-Франківська, а також університету Короля Данила. Тобто, хто хоче навчитися, а за підсумками 10 найкращих бізнес-ідей будуть підтримані коштами бізнесу для того, щоб це не просто було навчання, а щоб створилися нові підприємці. Тому закликаю долучатися до цього заходу. Насправді буде дуже цікаво. Знайдете інформацію в інтернеті, тому ми таким чином теж стимулюємо. Бо хочемо ми того чи не хочемо, але для того, щоб були кошти в громади, для того, щоб підтримувати наших захисників, мають бути виробництво, мають бути успішний бізнес, і тоді будуть кошти як в громади, так і всього суспільства. Тому ми сьогодні максимально стараємося співпрацювати, знаходити можливості для того, щоб справді бізнес розвивався.
Щодо соціальної складової, я бачила, що місто почало фінансувати перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас».
Так.
Яким чином ви допомагаєте шпиталю і чи приходить?
Ми фінансуємо сьогодні зарплату працівників, які є в добровольчому, це лікарі, реабілітологи, тобто це приблизно 80% витрат сьогодні місто покриває.
Угу.
Ще 20% це вже там міжнародна підтримка. На жаль, міжнародні донори все менше і менше фінансують якісь проекти, особливо які пов'язані з військовими.
Угу.
На жаль, хочу констатувати. Тому, коли була загроза, що добровольчий шпиталь може закритися, місто пішло на зустріч. Ну і ми ухвалили рішення, що, в принципі, та кількість хлопців, дівчат, які потребують реабілітації, що нас сьогодні замало там реабілітації в центральній міській клінічній лікарні, зараз на Матейки починаємо роботи щодо реабілітації, тому замало не буває. Тому ми взяли на допомогу перший добровольчий хірургічний. Там хлопцям і дівчатам дуже добре. Мав можливість спілкуватися з кожним воїном, який там перебуває. Так, там невелика реабілітація, там зараз розміщено 15 хлопців. Але я надіюсь, що може знайдемо ще якусь допомогу, ще розширимо цей заклад. Але хлопцям там дуже добре. Тобто, на жаль, є ті, хто втратив кінцівки, на жаль, є з важкими пораненнями. І ми сьогодні поставили пріоритет, що пріоритетом для нас, звісно, є жителі нашої франківської громади, але ми, зрештою, не можемо відмовити іншим хлопцям, які спрямовує, наприклад, наш військовий госпіталь, тому що є певне обмеження, скільки днів може лежати, наприклад, людина в військовому госпіталі. А якщо це важке поранення, ну, людині фактично немає де після того перебувати. Вона ще не демобілізована, але вона не може перебувати в військовій частині, тому навіть для цієї функції такий добровольчий шпиталь є дуже і дуже добре. Тому це один з способів. Ми, в принципі, підтримуємо різні реабілітаційні напрямки. Ще раз хочу підкреслити, що сьогодні ми даємо кошти на реабілітацію для військових
І не тільки фізично, це і психологічно також.
і психологічну реабілітацію.
Так. Угу.
Просто треба для того, щоб отримати психологічну реабілітацію, треба отримати довідку нашого психолога з комунальної установи «Дім воїна». Але це дуже коротко, дуже швидко і можна це отримати. Для фізичної реабілітації достатньо довідку лікаря, або військового лікаря, або цивільного лікаря, якщо вже людина демобілізувала.
Щоб не повторюватися, які соціальні виплати отримують військові і родини військових, просто скажіть, де можна знайти всю інформацію.
Ну, зайдіть, телеграм-чат-бот є у нас, і плюс ми в всіх ЦНАПах скрізь стараємося роздавати таку книжечку «Допомога військовим та їх родинам», тому цю інформацію можете знайти. Ну і в мене на сторінках, на всіх там соціальних мережах теж це є.
Угу. Є у нас питання від наших слухачів і дописувачів у Фейсбуці.
Прошу.
Вітаю, пане мер. Підкажіть, яка необхідність побудови чергової церкви в районі озера? Це громадський простір, належить громаді, місто потребує державних шкіл і садків, облаштованих зон для дітей. Чи у нас таких проблем немає?
У нас є проблеми, ми облаштовуємо школи. Того року відкрили 2 дитячі садочка. Ну, напевно, це питання більше до церкви. Якщо щодо цієї ділянки, справді було ще в 2020 році звернення нашого владики митрополита Володимира Війтишина Української греко-католицької церкви для облаштування каплички разом зі сквером. Тому місто розглядало, сесія міської ради розглядала і дійсно дала позитивне рішення. Я думаю, що церква готова сьогодні до обговорення будь-яких питань, але це ініціатива саме була нашої церкви Української греко-католицької.
Про культуру. Цього тижня був безкоштовний показ стрічок «Дні кіно» від ТРО. Протягом 2 днів транслювали фільми і ви були на цих переглядах. Що вас найбільше вразило?
Ну, в людей побутує думка, що територіальна оборона, ну, багатьох, ті, хто не стикаються, ті, хто не знає, що територіальна оборона, вона десь в тилу, чи там десь не на першій лінії. Насправді це неправда, тому що як наша 102-га бригада, 2 роки, то, ну, на жаль, такий міф є в людей, та, і цей міф треба розвінчувати, в тому числі і фільмами.
Можу підтвердити. 102-га бригада вже 2 роки стоїть на нулі.
Розповідь, насправді, як і наша 102-га бригада, так і багато бригад територіальної оборони, які створені по всій нашій Україні, та добре б'ють ворога і тримають нуль, і працюють.
Лупцюють ворога, дай Боже. Угу.
Тому дуже важливо, звернулися до нас відповідний штаб ТРО про те, що такі є ініціатива такого фільму зняти. Ми зараз серію фільмів знімають документальних, відповідно, ми пішли на зустріч. Дякую кінотеатру «Люм'єр», який відгукується на такі такі ініціативи. Ну і буквально на другий день у нас ще був перегляд фільму, який отримав Оскар, «20 днів у Маріуполі».
Днів у Маріуполі. Угу.
Також така зворушлива подія, дуже важке кіно, але рекомендую всім подивитися, чого не можна допустити в інших містах.
Побутує думка, що такі фільми, вони взагалі, ну, не збирають зали, як з цими фільмами було.
Ну, людей було, я не можу сказати, що був повний зал там, але 2/3 зала було людей. І знаю, що 20 днів в Маріуполі, незважаючи на важкість фільму, зараз пішли в прокаті, і люди є, майже повні зали. Тобто на цьому фільмі.
Угу.
На жаль, прикро про це казати, але я вже казав на самому показі, краще би цього Оскару не було.
Ну, це сам режисер так ще казав.
Але Оскар, ну, якби дає теж певну рекламу цьому фільму. Відповідно, люди хочуть подивитися, що ну, справді дуже важкий фільм, ну, для споглядання, але мені здається, що дуже потрібний. Ну і унікальність цього фільму – це те, що це не спогади, а це фільм, який знятий, ну, в реальному часі, тобто 20 днів реального часу, тобто, ну, спогади – це добре, але коли там, ну, якби цих 20 днів показано в реальному часі, в реальному пережитому самому авторах, ну, це зовсім трошки по-інше. Тому, очевидно, тому і цей фільм отримав Оскар, тому що насправді вже там журналістів не було, і це фактично одна з тих груп, яка там залишилася
Ну, важливо те, що, знаєте, вони змогли вивести це з окупованого Маріуполя, тому що я думаю, що, можливо, хтось і документував ці злочини росіян, але не всім вдалося вивести.
і змогли вивести. Ну, і ну, дуже важливо, що цей фільм є, і кажу, рекомендую. Зараз іде прокат в кінотеатрі. Ми також зробили фотовиставку про Маріуполь. Тобто, там виставка, який Маріуполь був. Насправді Маріуполь досить був гарним містом. Мені доводилось з 2014 року їздити по 21 рік. Досить часто і на Волноваху через Маріуполь, ну і зрештою в місті Маріуполі знаходився наш батальйон Івано-Франківський, який, ну, розміщувався.
Угу.
Час від часу ми до нього заїжджали з гуманітарною, ну, з допомогою хлопцям. Це наш батальйон МВС, але який брав участь в бойових діях. І Маріуполь насправді дуже добре розвивався, там багато скверів було, багато було зроблено, ну, красиве місто, хоч воно промислове, і багато вкладалося в це місто. Ну, на жаль, все змінило 24 лютого. Тому ця фотовиставка, яка сьогодні відбувається в Центрі сучасного мистецтва. До речі, хочу нагадати, що Центр сучасного мистецтва зараз знаходиться в нашій ратуші. Ми надали їм приміщення в центрі, перенесли з вулиці Марійки Підгірянки, і є можливість сьогодні відвідати цю фотовиставку і взагалі відвідати фотовиставки, які знаходяться в ратуші в Центрі сучасного мистецтва. Тому для нас це теж дуже важливо, щоб ці моменти не забували. Ну і також на самому показі фільму була дружина воїна, який зараз є в полоні, яка втратила свого батька в Маріуполі. Теж було так, ну, щемливо теж її розповідь про те, що вона пережила, що вона переживає сьогодні. Тому мусимо навіть такі заходи робити і для того, щоб максимальну кількість людей приходило і розуміло, що таке війна.
Я дякую вам, і на завершення нашого спілкування є ще тут у вас пропозиція у нас під дописом щодо попереднього питання церкви. Зробіть голосування у Фейсбуці про доцільність будови церков біля озера. Можливо, так ви побачите думку містян.
Ну, вивчимо цю думку.
Так, на ваші побажання всім слухачам найтеплішого, бо мені вже діджеї стукають в двері, кажуть, звільняй студію, мусимо пускати до ефіру.
Я попрошу, далі працює логістичний центр міста Івано-Франківська, приносити посилки в наш логістичний центр.
Угу.
Хлопці знов рушають в поїздку з допомогою нашим військовим. Тому перший поверх білого будинку, чекаємо вашої допомоги.
Ну що ж, це був мер четвер, рубрика «Щочетвергова». Залишайтеся на найтеплішому полюсі планети, бо наступна наша зустріч вже буде за тиждень. Ну а зараз пускаю наших ведучих до ефіру.